Привіт! Переглядаючи оголошення на сайті купівлі-продажу, я наткнувся на дуже цікаве оголошення, де продають тички для квасолі, і вирішив спробувати на цьому заробити. До того ж ціна досить непогана. Побачимо, що з цього вийде. А для роботи нам знадобиться всього-навсього мотузка, рукавиці і невелика сокира. Вирушаємо в дорогу. Я вибрав максимально віддалену місцевість, щоб бути впевненим, що там точно росте акація.
Трохи пройшовшись, я знайшов ось таку ділянку з акацією. Вона нам ідеально підходить, ще не розквітла, можемо приступати до роботи.
До речі, заготівлею тичок можна займатися пізно восени, на протязі зими і ранньою весною. Щойно вона починає розквітати, в структурі дерева з'являється занадто багато вологи, яку якщо не висушити, то тички пігнуться за один сезон, чого нам, звісно, не потрібно. Також акація відрізняється тим, що на всій довжині стовбура вона має гострі шипи, як роза, тому треба бути особливо обережним, щоб не пошкодити собі руки, або одягнути рукавиці, як зробив я. Оптимальна довжина від 2,5 до 4 метрів. Менші просто не куплять, а в довших немає сенсу. Найоптимальніше буде одну в'язанку зв'язувати по 20 штук, як і зробив я.
Отже, пройшло 3 години, я заготував 40 штук.
І повертаюсь додому. В дорогу. У оголошенні, яке я показував на початку відео, стояла ціна 10 гривень за штуку. Але я вирішив для пришвидшення процесу продажу поставити ціну 5 гривень за штуку. І ось що з цього вийшло. Нарешті вдома можна приступити до фінального етапу. Це розмістити їх на сайті купівлі-продажу. Через декілька днів після розміщення оголошення мені написав один чоловік, і ми домовились про оборудку. На жаль, я не зміг відзняти сам процес продажу тичок, але чоловік прийшов ввечері, як ми й домовилися, і забрав їх. Я заробив свої 200 гривень. Кровно зароблені 200 гривень. Наостанок що хочу сказати. Заробити можна в будь-яких умовах. Головне – це бажання. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі! Чекаю на конструктивну критику нового формату в коментарях, а також цікаві теми для відео.